Я чую просто прелюдія до цієї теми, яку я хотів затронути. Просто як приготовлено було, як договорено. Я читаю текст Римлянам, 8 розділ, з 14 по 16 вірш. «Бо всі, що водяться Духом Божим, сини Божі, тому що ви не прийняли духа неволі знову на страх, але прийняли духа всиновлення, яким кличемо Авва Отче. І цей самий Дух свідчить нашому духові, що ми діти Божі». Як в цьому тексті хто запам'ятав названий Дух Святий? Ви тільки що прослухали текст. Як тут названий Дух Святий? Ще раз читаю текст. Друзі, будемо уважні. Бо всі, що водяться Духом Божим, сини Божі, тому що ви не прийняли духа неволі знову на страх, але прийняли духа всиновлення, яким кличемо Авва Отче. І цей самий Дух свідчить нашому духові, що ми діти Божі. Як названий Дух Святий? Дух всиновлення і ще і Дух Божий. Друзі, дуже, дуже просто назви, вони не випадкові. Ви знаєте, я прийшов сьогодні на зібрання, сижу перед зібранням, дивлюсь на зал. Багато роз'їхалось сьогодні, але дивлюсь, збирається сім'я. Таке відчуття, як збирається сім'я. І от хто був у великих сім'ях, той знає, в сім'ї буває, діти миряться, буває, щось за столом сядуть, навіть посваряться, буває всяко. Хтось надується, хтось плаче, хтось сміється. Ну, це як в сім'ї, ви знаєте. І ось ми прийшли сьогодні, я щось зранку подивився, ну зібрались як в сім'ю. І ще одне порівняння. Хто на роботу їздив на автобусі, буває таке, що якщо ти їдеш в той самий час, вже заходиш, той, той, той. Ми не знаємо, як їх звати, але це свої їдуть. А тут хтось попав випадковий, а хтось новий їде. Ви знаєте, але я не на це хотів звернути увагу. Я хотів звернути увагу, як ми себе відчуваємо. Ми себе відчуваємо, що ми тут свої, чи ми випадкові. І це в мене питання звучить через те, що як тут названий Дух Святий. Ви знаєте, в сім'ї, от, коли зберуться за столом діти, там, от у нас вже і внуки є, буває, зберуться, Людина приходить, вона відчуває себе розслаблено, вона не оглядується, щось скаже, вона не думає, а як її за нею скажуть. От він сказав це, а що про нього подумають? Да він не думає про це. Чого? Він прийшов до своїх. Він в своїй родині. Він почуває себе вільно, він не оглядується, він не в напрузі. А що про мене скажуть? А як на мене подивляться? Я свій. Ви знаєте, і це добре, що ми можемо відчути, що я свій. Дух Святий названий Духом всиновлення. Тобто, ви знаєте, Бог, Він часто відкривається через свої атрибути, через свої імена. І до кінця ми, люди, не можемо пізнати Бога. Я якось на днях слухав проповідь Андрій Павлович Чумакін, я вже її не раз чув. Він, до речі, говорив про Трійцю і каже, що коли я закінчив семінарію, я вибрав свою роботу в семінарії про Дух Святий, про Трійцю, і почав висловлюватись, як це він її анонсував цю тему. І мені, каже, здавалося, що я все зрозумів, все так ясно. Пройшли роки служіння, він каже, я бачу, що мені не все так ясно. До кінця зрозуміти ми Бога, ми люди обмежені не можемо. Але десь через свої імена Бог відкривається. І Дух Святий відкривається духом всиновлення. А всиновлення – це значить признання своїм. Що завдяки Духу Святому ми розуміємо, що ми свої, ми рідні, ми рідні Богу. Ми не випадкові пасажири, а ми свої Богу. Переді мною була проповідь, і там було звернено увагу, що ми всі думаємо про те, куди ми прийдемо. Це реалії життя. Людина думає, щось їй щось підказує, щось направляє, але вона думає. Ви знаєте, коли відбувається наше всиновлення? Яким чином відбувається наше всиновлення? По суті справи, наше всиновлення відбувається тоді, коли людина приймає Духа Святого в своє серце, приймає Христа в своє серце, Він стає своїм, оселяється в серцях наших, і ми стаємо всиновленими або своїми Богу. Скажіть, будь ласка, чи може Святий Дух оселитися в серці грішника? Друзі, чи може Святий Дух оселитися в серці грішника?
Ні, ви мені не кажіть, якщо. Друзі, ви пробували колись бензин з водою змішати? І що виходить? Да, можна емульсію зробити, а що потім, як воно постоїть? Розділяється. Це несумісні речі. І Дух Святий з серцем грішникам – це несумісні речі. Тобто грішник – це людина чужа Богу, не своя Богу. Це її природа, вона чужа Богу. Виникає питання, для того, щоб Дух Святий оселився в серці людини, потрібно очищення, освячення та виправдання, яке відбувається через віру в смерть та воскресення Ісуса Христа. Коли ми святкували свято Воскресіння, написано, що Христос воскрес для виправдання нашого. Тобто, коли людина визнає себе грішною, визнає, усвідомлює, що вона грішна, вона з каяттям приходить до Господа, коли вірить в прощення, коли вірить в виправдання, Дух Святий входить в серце, ставить печатку власності, печатку усиновлення. Друзі, Дух Святий оселився завдяки ділам людини, що вона зробила праведні, чи через віру. І ви знаєте, дійсно, через віру в зроблене Христом. Дух Святий оселяється в серці в тої людини, яка, признавши себе грішником, довіряється тому, що зроблено Христом, і приймає зроблене Христом. Тобто, ми сьогодні прийшли на зібрання. Ми можемо відчувати, що ми не прощені. І ми можемо прийняти це прощення, дароване Христом, а можемо так само вийти в двері і не прийняти цього прощення. Залишитись тим, ким був до сьогодні. Тим самим грішником. Ні, мабуть, ще гіршим. Тому що, коли людина відмовляється від запрошення Божого, вона йде далі від Бога. І з кожним кроком вона йде далі, далі і далі. Вона не може залишитися в такому ж самому стані. Кожен робить кроки в свою сторону. Тобто, от сьогоднішнє служіння може бути нашим наближенням до Бога.
І якщо воно не є наближенням, воно буде віддаленням нас від Бога. Одно з двох, серединки не може бути. Як-небудь, російською мовою, авось воно не проходить. Або ми наближаємося, робимо кроки назустріч Богу, або ми робимо кроки далі від Бога. В одній з українських пісень ми співаємо «Ой, як далеко я зайшов». Хто, може, пам'ятає її, там є такі слова. Ой, як далеко я зайшов. Мені хотілося, щоб, розмірковуючи над іпостасю Духа Святого, щоб кожен з нас задумався, в яких я стосунках. Мало того, Дух Святий, коли оселяється, Він производить цю роботу. Цей текст каже, тому що ви не прийняли духа неволі знову на страх. Тобто, вже нема страху. Коли ти відчуваєш себе своїм, в тебе не буде страху перед Богом, в тебе буде радість, в тебе буде виникати відчуття родства свого Богу, відчуття свободи, відчуття того, ну, помилився. От ви знаєте, буває в сім'ї таке, що прийшов чи чоловік, чи дружина додому в сім'ю і каже, слухай, в мене вийшло, я не так зробив. І, як правило, ті, що люблять, вони підтримають. Ну що, ну трапилось, ну загубили, ну якось воно пройде. Ну чого ти переживаєш? Свої якось підтримують. А ті, що не свої, вони докоряють. А що, знову? А чого так? І пішло, і поїхало. А тут він каже, не на страх прийняли Духа, тому що знають, що Бог любить, знають, що Бог підтримає. Да, помиляємося, да, спотикаємося. А чого ми знову сюди прийшли? А знову отримати підкріплення, отримати потішення, відчути себе своїм Богом. Але прийняли Духа всиновлення. Тобто цей самий Дух, який свідчить Духу нашому, що ми діти Божі, Він і всиновляє нас. І не просто всиновляє, а дає ствердження: ти дитина Божа. Я прочитаю ще один текст, це 2 Коринтян, перший розділ, 21 вірш. Я на нього не звертав раніше увагу. А тут цікаво, як в повному об'ємі звернена увага цієї роботи Трійці над нами.
2 Коринтян, перший розділ, 21-22 вірші. А той, хто нас з вами утверджує в Христі, і який помазав нас, є Бог. Він і поклав на нас свою печать, і дав завдаток Духа в серця наші. Друзі, дивіться, згадується Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Хто пам'ятає до Ефесян, мені цей текст дуже подобається, я його часто повторюю. Стали запечатані обітованим Святим Духом. Пам'ятаєте? Тобто ми Духом запечатані, но цю печатку ставить Бог Отець. Він відмічає Духом Святим над нами. А той, хто нас з вами утверджує в Христі. Тобто Христос. Христос все передусім. Тобто Він зробив наше очищення, освячення, Він виправдовує нас. І Бог, утверджуючи нас в Христі, ставить печатку і помазання. Помазання – це посвята. Тобто, з своєї сторони, під час обітниці хрещення, яку ми даємо, це наша сторона, це наша віддача. А з другої сторони, Бог ставить свою печатку власності. Ти мій, ти маєш наслідство вічне, ти мій. Печатка – це знак власності. Друзі, що Дух Святий зараз свідчить Духу нашому? Ось ми зараз сидимо. Дух Святий особистий. Пам'ятаєте, Він каже, з вами буде і в вас буде. Він, коли Він з нами, Він веде нас до Христа. Коли Він вже в нас, Він свідчить нам, стверджує, навчає і нагадує. Що Він нам зараз говорить? Чи Він нам зараз говорить «ти мій»? Або, можливо, через совість Він підказує. Ні, на превеликий жаль, ти оказався не моїм чи не моєю. Твій стан серцевий говорить про те, що ти не мій. Знаючи, тут мені хотілося ще одну фразу прочитати. Приймаючи віру Ісуса Христа, Дух Святий, який названий Дух Христів, вселяється в нас, керує нами і свідчить нам про наш новий статус. І цей новий статус – це дитина Божа.
Хто я зараз? Я являюсь дитиною Божою, чи я не являюсь? І якщо я дитина Божа, я думаю, що в нашому серці є мир, і є радість, і є переконання, що якщо я зараз помру, я буду з Господом. А якщо цього немає, а в нас виникає певна тривога і дисонанс, виникає запитання, якщо я не Божа дитина, то чи я? Якщо я не Божа, то чи я? В світі є тільки дві сили. І я думаю, ми, люди дорослі, розуміємо. Мені хотілося, щоб кожен з нас дав собі стверджувальну відповідь і реально поставив сам собі діагноз. Якщо я не Божа, то чи я? Ви знаєте, коли пацієнти приходять до лікаря і кажуть, мене щось тривожить, так, але воно таке собі. Лікар каже, ні, ні, там серйозні питання. Та ні, воно мене ще так не болить. Ні, в тебе проблема. Я чомусь, пам'ятаючи, в молодості був в кабінеті, приходить з рентген-знімком молодий чоловік до лікаря і каже, ось п'ятнишко, я хотів запротезуватися в стоматолога, але мені сказали, що в мене є проблеми. Лікар йому каже, зроби новий рентген-знімок. Він каже, це вже новий. А, чоловіче добрий. І пішло. Там остеоміеліт уже пішов, і серйозна проблема. Але він каже, мене ще не тривожить нічого, просто п'ятнишко є. А він каже, в тебе є проблема. Пацієнт ніяк не хотів погодитися з тим визначенням. Але лікар був твердий. І дійсно, і операції, і все, і все, і все. Ви знаєте, ми можемо погоджуватись, ми можемо не погоджуватись з діагнозом той, який ставить нам Дух Святий. Але для нас краще зараз, якщо Він нам щось говорить, вирішити це питання. Я ще раз повторюю цю думку. Ми сьогодні можемо вийти, якщо ми ще не є дітьми Божими, усиновленими, а можемо вийти дальшими, чим ми прийшли сюди. Яке рішення ми приймемо? Ми зараз будемо молитися. Можливо, в чийомусь серці є тривога. І хтось хотів би отримати це усиновлення. Ви можете це сказати зараз. Ви можете пройти сюди, помолитися. Ми з вами разом помолимося. Господь хоче всиновити. Він для того, щоб нас спасти, Він послав Сина Свого однородженого, щоб той, хто повірив в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Не в муках, а іменно життя. Життя всиновлення, життя своїм Богом. І якщо маєте хто це бажання, ви можете це зробити зараз.
Якщо таких нема, ми зараз станемо на коліна, будемо молитися. Але якщо буде бажання, відкривайте свої уста до Господа. Господь готовий прийняти кожного. Будемо молитися.